Вперше незалежна Україна почала навчальний рік в умовах воєнного стану, і ця тема нині одна з пріоритетних. Ми зустрілися з начальником відділу освіти Кагарлицької міської ради Надією Омельченко, і вона розповіла, що є основною вимогою для того, щоб школа чи садок запрацювали з першого вересня.
Наявність найпростіших укриттів. Згідно методичних рекомендацій, найпростіші укриття вони повинні відповідати вимогам. По-перше, це повинно бути освітлення. По-друге, повинні бути вентиляційні витяжки. По-третє, вони повинні облаштовані протипожежними заходами, медичними аптечками, туалетами і, звичайно, продуктами харчування довготривалого зберігання. Ну і питна вода – це є це є основне, що повинно бути в наших найпростіших укриттях.
І завдяки їх облаштуванню, на що з бюджету громади пішло понад мільйон гривень, всі дванадцять загальноосвітніх шкіл, шістнадцять дитсадків і три заклади позашкільної освіти з першого вересня запрацюють. Тобто всі заклади, які працювали і в минулому навчальному році в Кагарлицькій громаді.
Якщо говорити, то ми зробили дуже багато роботи. Майже в усіх укриттях ми провели освітлення, де зробили ще додаткове резервне живлення. Якщо на рахунок не стане світла, то ми можемо дві години у нас буде працювати освітлення. Оснастили всім тим необхідним, що потрібно. Там, де великі заклади, ми купили біотуалети, якщо в кого не проведена каналізація. І ось двадцять шостого числа у нас була повторна комісія, яка була затвердження, яка була затверджена розпорядженням міського голови, куди входили представники і е, органів місцевого самоврядування, далі представники Державної охорони здоров'я, е, Держпромспоживслужби, а також представники Д Н С. двадцять шостого числа ми об'їхали повторно е, заклади, де є найпростіші укриття, і підписали акти, де вже в актах, е, у висновку цих актів е, прописали, що готові для використання як найпростіші укриття.
Е, Вчора е, засідала комісія ТЕБ Т Н С обласної військової адміністрації. Ну, я думаю, що ми подавали, скільки в них закладів буде працювати, де є в нас найпростіше укриття, як заклади загальної середньої освіти, так і дошкільні, позашкільні. Ми розписали, яку форму роботи обрали навчальні заклади, чи це буде змішана, чи це буде офлайн. Ну, і я думаю, що е, цей протокол, який е, видасть комісія ТЕБ Т Н С, вони нададуть дозвіл нам працювати в тому режимі, в якому обрав кожний для себе заклад. Якщо говорити про роботу, то перед тим, чим розпочати роботу, керівники е, спільно е, закладів, спільно із класними керівниками кожного е, закладу того чи іншої школи провели опитування серед батьків, яку форму роботи вони обирають для своїх дітей. Тому що є чотири моделі роботи навчальних закладів. Це є очна форма, це є дистанційна форма, це є змішана форма і індивідуальна форма, яка включає в себе або сімейну форму навчання, або екстернат. То по наших закладах один заклад у нас вибрав е, форму офлайн, це Шубівська школа. Ну, звісно, там на ту кількість дітей, шістдесят дітей у їхньому навчальному закладі і вісімнадцять дітей у дошкільному закладі, їхнє підвальне приміщення е, дозволяє вмістити цю кількість дітей, бо згідно вимог е, нуль цілих шість десятих квадратних метрів повинно е, відповідати на одного учня. Ну, а якщо там брати, то там більше ста квадратних метрів підвальне приміщення. Решта закладів е, прийняли рішення, що перші, п'яті і одинадцяті вони будуть навчатися кожен день. Тому що це, е, по-перше, що перший клас, він не м-, яка дистанційна форма навчання, дитину треба ще навчити тримати ручку, писати і, звісно, і букви вивчить. П'ятий клас, він іде, продовжує працювати за новими державними стандартами, це нова Укра-, за концепцією нової української школи. Ну, звісно, одинадцяті класи – це наші випускники, яким потрібні знання. Тому ось так. Я думаю, що у деяких навчальних закладах вже розпочали, ну, перше вересня провели, але великого, великої кількості не для всіх учнів школи. Це були перші класи і це були одинадцяті класи. Для решти дітей буде дистанційна форма навчання, де привітає керівник закладу, ну і, звісно, Класний керівник, а вже з другого числа ми розпочнемо роботу. Щодо підвезення, то е, була комісія, е, обласна комісія нашої військової адміністрації, і в протоколі вони прописали, що до п'ятого числа, до п'ятого вересня ми повинні затвердити маршрути шкільних автобусів. Тому е, вчора ми ще провели робочу нараду із водіями наших шкільних автобусів, де розробили графік руху шкільних автобусів. На жаль, у нас автобусів е, стало менше на два, але в нас один автобус перебуває на капітальному ремонті, і е, один автобус нам ми отримаємо від Департаменту освіти і науки. Отримаємо це вже стовідсотково, бо вже як акт є прийому передачі, залишились там дрібниці по, по переоформленню документів. То я думаю, що з підвезенням у нас також питання зніметься. Да, буде перший тиждень, перші два трошки складніше, бо буде змінений е, графік руху шкільного автобусу, буде е, зміщений час підвезення, але це не є такою великою проблемою.
І ще одна особливість цього навчального року – наявність тривожної валізки чи наплічника. Надія Омельченко зазначає.
У кожного учня, якщо це початкова ланка, то в нього повинен бути з собою такий дорожній рюкзачок, де повинен бути, повинно бути якесь печиво, може якийсь бутерброд і бутилочка води. Звісно, коли це дошкільні заклади, то туди ми пропонуємо, щоб батьки вложили бирочку таку, де написали прізвище, ім'я дитини, написали номер телефона одного із батьків. Ну, будемо надіятися, що все добре, але хай воно у нас береже від усього, але те, що вимагають від нас, хай воно буде. Щоб був якийсь зворотній зв'язок із, щоб не шукали, не бігали, а щоб був зворотній зв'язок, якщо треба буде поспілкуватися з одним чи іншим батьком тієї чи іншої дитини.
У той наплічник, кажуть педагоги і психологи, можна ще покласти улюблену іграшку дитини. Звісно, телефон, якщо це школяр, інформацію з адресою дитини, іменами і телефонами батьків.
Значить, про роботу садочків. Якщо говорити, то в нас вже два садочки працюють. Один дошкільний заклад – це «Ромашка», він відкрився ще в червні. Відкрилися три робочі групи. Наразі зараз відвідує близько п'ятдесят, садочок близько п'ятдесят діток. І працює у нас дошкільний, заклад дошкільної освіти, це «Теремок». Також там зараз відвідує від тридцяти до сорока діток. Звичайно, що їх кількість буде збільшуватися, і будемо думати, як організувати, відкривати ще треті, четверті групи. Щодо організації харчування у садочках, то, звісно, що тендери в нас проведені на закупівлю всіх продуктів харчування, то є чотирьохразове харчування в дошкільних закладах. По решті закладах ми також плануємо, зараз ведеться збір по інформ-, ну, виводиться інформація по кількості діток, які будуть відвідувати дошкільний заклад, бо в нас тільки у чотирьох закладах немає найпростіших укриттів. Це Гороховатка Лілея, це в Демівщинському садочку, це у садочку Малятко. Ну, Черняхів і Кадомка ми ще розглядаємо, ми там дооблаштовуємо ці наші найпростіші укриття. То решти, решту садочків ми плануємо запустити після десятого числа, коли зберемо інформацію, завеземо продукти харчування, щоб також було організовано це харчування, велося. І також приступимо до роботи і дошкільних закладів освіти. Звичайно, що групи там, садочки в нас по селах невеликі. Найбільші садочки – це у нас «Зірочка» в Ставах і «Теремок» у Мирівці. Там по тридцять п'ятеро дітей. Але підвальні приміщення, ті, які облаштовані вже і для садочків, вони можуть вмістити повністю цю кількість дітей.